Вночі росіяни обстріляли один з населених пунктів на Вільнянщині. Три ракети влучили у приватний сектор. Зокрема, зруйновано двоповерховий житловий будинок. В ньому проживали три родини, всього близько десяти людей. Нині рятувальники проводять рятувально-пошукові роботи для деблокування людей з-під завалів. На жаль, вже підтверджено загибель чотирьох людей, повідомляють в Офісі президента. Загалом протягом минулої доби до правоохоронців надійшло вісімнадцять повідомлень про руйнування цивільної інфраструктури в містах та селах Пологівського, Василівського та Запорізького районів. Тим часом наші військові продовжують нищити противника на тимчасово окупованих територіях.
За уточненою інформацією, п'ятнадцятого листопада у місті Мелітополь наші воїни знищили штаб одного з ворожих підрозділів. В результаті дій сил оборони в районах населених пунктів Кінські Роздори, Владівка і Благовіщенка Запорізької області знищено два склади боєприпасів, дві одиниці Б М двадцять один «Град» та зенітний ракетний комплекс С триста. Також ворог втратив близько ста осіб загиблими та пораненими.
Напередодні росіяни вкотре обстріляли населені пункти Запорізької області з ракетних комплексів, реактивних систем залпового вогню, артилерії та мінометів. В обласному центрі крилата ракета влучила в об'єкт інфраструктури, де зруйнувала виробничу будівлю. Від ворожого обстрілу також постраждало село Новояковлівка. Там зачепило будинки місцевих на двох вулицях. У Степногірську ж внаслідок атаки в одній із багатоповерхівок повибивало шибки та балконні рами. У квартирах осколками посікло меблі, побутову техніку та інше майно. На Пологівщині російські снаряди поцілили в фасади будинків, внаслідок чого у стінах осель утворились дірки метрового діаметру.